Мені больно! Из машины! Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене трогаєш, пусти! Мені больно, кажу, пусти! Мені больно, ногу, блядь, пусти! Пацани, ви знімаєте?
Перше враження, чому діти не бояться, чому діти не плачуть, не кажуть зупинитися батькам і поліції?
Ну, знаєте, ми ж бачимо якийсь такий, ну, завжди от в медіа попадають, до психологів теж приходять. Приходять, коли є якась там крапка, так? То коли вже, ну, дуже гаряче. От коли вже там прецедент з'явився, туди там потрапляють у новини, або так, ну все, ми йдемо до психолога, ми йдемо до лікаря, ми йдемо там ще кудись, так? Але ж до цього була історія. Ну, вони ж якось жили дуже довго, так? І діти вже знають, що там тато достатньо агресивний, так? Мама там, ну, гарно, як вона повертилася. Ти знімаєш, там в кадр попадаю я чи не попадаю і так далі. Тобто це не перша така ситуація, в якої вони якось так себе поводять, що, ну, ми тут доб'ємося, ми продавимо, ми там щось таке зробимо. Ну і це так, напевно, культура сім'ї якась така, що ми будемо пробивати, ми там, для нас немає кордонів, там, ну, тут багато якихось таких вражень може бути. І це часто трапляється дійсно, коли люди нариваються, так? От коли кажуть агресивні люди, там, ти мене вважаєш, там, що які там ще фрази є такі. Це насправді про такий світогляд. І тут може бути поліція, може бути там хто завгодно насправді. Ну, просто зараз отак попали. Ну і до того ж, я таки не зрозуміла, а чого їх почали витягати? Тобто ви їх вже зупинили через щось.
Ты куда брызгаешь?
Ай, блядь, вони газом.
Папа, закрой дверь! Сука, тварь.
Вызывайте дура, та слабо.
Менти вызывай. Сука, дура, нахуй ты брызгаешь?
Менти вызывай.
Той факт, що діти так сильно і багато вживають ненормативної лексики, але продумано. Вони розуміють, що вони кажуть, вони звертаються до поліцейських, вони називають певними словами. Це стрес чи це просто така норма для них?
Ну, давайте відверто. Наше суспільство, медіа, ютуби і все інше дозволяє дітям це все знати. Але чи можна так казати при батьках, це вже залежить від сім'ї. Чи дозволяють їм, чи можуть вони себе контролювати, чи можуть вони якось себе направляти і розмовляти без лайки, скажімо так. Ну, тут дійсно вони достатньо, ну, невеликого віку, тому дійсно там є вже певна така особистісна тенденція, так, бути більш агресивним, бути більш там лайливими і так далі. І це для них є норма. Ну, ми про сім'ю можемо говорити, про те середовище, де вони з'являються, про те, як вони знаходять своє місце у суспільстві. І таких людей насправді багато, просто, ну, зараз так трапилось.
Папа, давай! Папа!
Ну, тут не стільки в азарті, скільки він, можливо, його тато герой, який з усім спорається, так? І він знає, що цього разу він також впорається. Він точно не думає про те, що може ще трапитися. Тобто, напевно, у таких сутичках раніше тато вигравав, або тато йому так казав. Бо дуже часто навіть на там змаганнях, наприклад, там зі спорту, там ще чогось, є різні типи батьків, так? Хтось хоче, щоб просто його дитина перемогла, а хтось так і каже: валі його, гаси його, там не дозволяє йому встати і так далі. І це, ну, транслюється дитині, і коли вона потрапляє в таку ситуацію, вона реагує так, як її навчили. Тобто тут знов-таки про цінності, про те, наскільки ви людина, дитина, але вони не розуміють до кінця. Коли діти лаються, коли вони так кажуть, то дуже важливо з ними говорити, а що ти мав на увазі? Бо іноді просто мені так тато казав, і я тобі так кажу, тому що ну, картинка схожа. А що він думав, і як він собі це уявляв, і він точно не думав, чим це може закінчитися, тому що там, ну, в кінці вони вже налякалися дійсно, тому що вони не розуміли, до чого це може призвести. Тобто тут дорослим дуже важливо розуміти, що дитина, яка показує якусь поведінку, вона її ніколи не інтерпретує так, як це роблять дорослі. Тому якщо він оце сказав, значить оце, взагалі може не значити. Може так, а може і не так. Тому, ну, тут ми говоримо, а що ти мав на увазі, а як ти знаєш, а коли це треба приміняти, так, і якщо там тато так говорив, а ти знаєш, що це взагалі означає, так? Ну, тобто такі якісь питання більш дитячого віку. Вони точно не збиралися здаватися. Ну, тобто їх вже спіймали там на сп'янінні, так, вони вже не встигли помінятися, і можна було б домовитися якось так, ну, зараз поліція, вона більш така контактна, і якщо там якісь можливості там домовитися і якусь людяність включити, то це можливо, ну, в принципі, так. Але вони просто пішли іншим шляхом і, напевно, ну, можливо, якщо вони там хотіли постійно заскочити, вони хотіли б поїхати. І тому вони так зробили. Але вони точно не хотіли убезпечити дітей. Вони їх залучають, вони до них відносяться не як до дітей, а як до, ну, такої частини свого світу, як на рівних, можна сказати. І це не є, з одного сторони, не є правильним, з іншого ми ж не знаємо, що вони говорили до того, як вони почали знімати. Тобто в них були якісь свої там ідеї, що вони знімуть і як вони потім будуть себе захищати, наприклад, так? Бо їй не було боляче точно, але, ну, можливо, забудуть про ті права, якщо, ну, така ситуація виникла. Ну, тут можна тільки фантазувати, насправді.
Дякуємо вам дуже за коментар.